Використання генетично модифікованих культур, тому що якщо ми говоримо там про вовчок, да, то є там умовно стійкі гібриди, да, чи там якийсь імазамокс. Якщо ми говоримо про там якихось прихованохоботників там, чи жужелиців і так далі, ну, проти них є інсектициди, їх можна якось променеджерити. Діабротику ви не променеджерите ніяк. От просто ніяк. І всі поля вже діабротикою заселені, і вже реально там на половині площі зменшення врожаю через діабротику. Це біч вирощування кукурузи в Україні. Да, там є певні компанії, та що певні, всі компанії зараз намагаються зробити інсектицид проти діабротики. І вони будуть його вам продавати по, я думаю, там десь 50-100 доларів на гектар за одне внесення. Яка буде ефективність? Не знаю. Ну, а чого не ефективні інсектициди звичайні? Да, я не кажу там про контактно-системні, якісь там неонікотиноїди, ну, типу там імідаклоприд, тіаметоксам, лямбда-цигалотрин, вони взагалі ніфіга не ефективні. Тобто можна там п'ятикратну норму на гектар залити, ефективність проти діабротики 20%. Чого так? Бо в кукурузи серед всіх культур, які ви вирощуєте, в неї найбільша маса на гектарі. В неї на піки може бути більше 100 тонн зеленої маси. Да, відповідно, наситити таку масу інсектицидом <laughs> проще розбити голову лоба об стіну. Да? Ну, типу, це реально дуже складно. Тобто, отримати якийсь інсектицид, який буде системно захищати не стійку кукурудзу до діабротики, тобто не генетично модифіковану, ну, бляха, це дуже складно і дуже дорого, бо в кукурузи сумасшедша велика маса культури на гектарі, і ні один інсектицид, ну, це реально треба вносити там п'ятикратні, десятикратні норми, щоб хоча б якусь там 50-60% отримати ефективність. Це дорого, дорого і неефективно. От, тому використання генетично модифікованої кукурузи – це, мабуть, найбільш логічний шлях. До речі, там Сполучені Штати вже проходили цей шлях, і вони прийшли, да, до конвенційної і неконвенційної, в них це називається кукурузи, да, тобто та, яка стійка, і та, яка не стійка до діабротики. Кстати, у нас на GrowexMarket є чуть-чуть, мені здається, там десь 300 посівних кукурузи стійкої до діабротики. Ви можете в нас її купити на GrowexMarket. Там є розльот по ФАО, здається, від 260 до 330. Да? Всіх потрошки. Одночасно до раундапа і одночасно до діабротики. Там формочка під цим відео буде. Залишайте заявочку, і менеджер маркета буде знати, що це вам треба стійка до діабротики кукурузка. Тому глобальне потепління йде, шкідників буде ставати більше, ми з вами маємо бути до цього готові.